Ну що, готові потренуватись? Запрошую з собою на урок пілатеса. Сьогодні рівень для тих, хто пройшов перший урок для початківців і вже щось трошки більше, більш-менш розуміє. Починаємо із положення позиції стола. Чотири точки опори. І, як завжди, я люблю починати з дихання. Є назва цієї вправи «Вагітна кішка». Ми робимо вдих, розслаблюючи живіт. Не бійтесь, покажіть. Повністю, повністю розслабте. І, можливо, ви відчуєте, що живіт розслаблений потягне за собою поперек. Дозвольте цьому бути. З видихом передню стінку живота підтягуємо в напрямок хребта. Одночасно видовжуємося через сідничні бугри і через макушку. Вдих, розслабляємо живіт, дозволяємо, таз трошечки рухається, таз сам підлаштується. І з видихом думаємо про передню стінку живота, підтягуємо вверх, вверх і, через, і про видовження через сідничні бугри і макушку. Видих. Я люблю е, рахувати під час вдиху і видиху, щоб усвідомити довжину свого дихального циклу. Вдих, наприклад, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Видих вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Це комфортно для мене. У вас може бути чотири, може, може бути шість. Головні помилки. Не робіть навмисно рух тазом. Коли ви видихаєте, не скруглюйте спину, не рухайте нічим, окрім передньої частини живота. Закінчуємо вправу тим, що усвідомлюємо, що живіт трошечки легенько підтягнутий. Вагітна кішка, ми думаємо про те, що ми тримаємо животом котят. І далі ми виконуємо кот корову. Робимо вдих, скруглюємо спину, повертаємося в нейтраль і розгинаємо грудну клітку. Детально ці вправи ми розбирали вже раніше, і відео є на каналі. Передивіться, будь ласка, якщо хочете трошки більше розуміти або знати більше деталей. Дихаємо так, як зручно. Не затримуємо дихання, рухаємося м'яко, пробуджуємо хребет. Останній раз і залишились по центру. І махаємо хвостиком. Робимо вдих з видихом через одне плече. Хочемо подивитись на свою сідницю, можна трошки сідниці здвинути. Повернулися в центр і через іншу сторону подивилися на свої сідниці. Вдих і видих.
Це для мене комфортна картина дихання. Якщо ви хочете дихати в іншому ритмі, будь ласка, дихайте. Не затримуйте дихання, і досвід із правильною механікою дихання поступово до вас прийде. Не зациклюйтесь на перших тренуваннях, де вдих, де видих. І зробимо ще один раз. І залишимось по центру. І далі трошечки мобілізуємо лопатки. Протракція, ретракція. Опускаємо грудину, це кістка, вниз. І відпихаємось руками, піднімаємо вверх, не скруглюючи, увага, спину. Вдих і видих. Це знову комфортно для мене. Можна робити тут вдих, щоб більше розширити грудну клітку, і видих опускатись. Пхаю руками підлогу, дозволюю провалитись. І ще раз пхаю і дозволюю провалитись. І давайте спробуємо тепер по колу порухати в одну сторону. Десь шість, чотири, вісім. Якщо вам подобається рух, подобається вправа, ви можете більше повторів зробити, так, як вам комфортно. Головне, щоб вам це приносило задоволення. Я на відео роблю трошечки менше повторів, можливо, і в іншу сторону. Не провалюйтесь в поперек і пам'ятайте про вправу вагітну кішку, що ви трошечки притримуєте передню частину живота. Останній раз. І залишимось в нейтралі. І звідси делікатно потягнемось. Переходимо в положення сидячи. Руки залишаються позаду. Ноги на ширині мати. І звідси ви робите внутрішню ротацію однієї ноги і іншої. Таз буде трошечки рухатись, але ви намагаєтесь його втримати як можна більше стабільніше, і щоб рух було саме в стегновій кістці. Можна зробити кілька разів, знову ж таки, наскільки вам комфортно. І далі для наступного, для наступної вправи ми приймаємо положення, називається положення русалки. Так воно виглядає. Увага! Якщо у вас є проблеми в тазостегнових суглобах, і це положення вам недоступно, вам незручно або тут, або тут, відчуваєте такий момент, що хочеться так прощолкнути суглобом, або просто напруження, то ви не робите в цьому положенні вправу. Ваша, ваше положення може бути так, може бути так, може бути так, або сісти на щось вище. Я залишуся в цьому положенні.
Опускаємо руку. Звідси провалились один раз на лопатки, відштовхнулись. Зробили кілька раз, щоб усвідомити, що ця частина в нас рухається. Наступний раз відпихнулись від підлоги і не рухаємося більше тут. Протилежну руку в сторону. Ми робимо бокові нахили. Ви робите вдих, спочатку піднімаєте руку і потім розкриваєте приємно грудну клітку. Не випихайте плече вперед, залишайте його на місці, там, де ми з вами домовились. І опустили. І робимо вдих, потягнулись. І видихом. Я відпихаюсь рукою і сідничним бугром намагаюсь дотягнутись до підлоги, наскільки це можливо. Пам'ятаєте про першу вправу вагітна кішка, коли ми тримали передню частину живота. Кілька разів ми зробимо. І ще вдих, і видих. Можна тут залишитися, так приємно видовжити, потягнутись, відчути розкритий бік. І можна спробувати зробити таку невеличку ротацію. Ви повертаєте очі і грудину в стель, в підлогу і повертаєте знову на мене. Провертаєте очі і грудину в підлогу, повертаєте на мене. І ще один раз. Провернули і повернули на мене. І опустили, і змінюємо сторону. Прослідкуйте, як ви відчуваєте на цій стороні, тому що правий і лівий тазостегновий суглоб можуть відрізнятись. Якщо на одній було ок, тут не ок, змінюйте щось. Не терпіть біль в вихідних положеннях. Суглоб плечовий. Провалили, відштовхнули. Провалили, відштовхнули два рази. Відштовхнули, залишили руку в сторону і робимо приємні бокові нахили. Вдих і видих. Дуже багато моментів, які потрібно контролювати під час занять. Рекомендую для початківців фокусуватись на чомусь одному, те, що найбільше важливо. Наприклад, я б не хотіла, щоб ви робили так. Щоб ви випихали плечовий суглоб вперед, думали про те, що ваша задача розкрити грудну клітку. І ще можна кілька дихальних циклів. Можете спробувати зробити перед дзеркалом, подивитись, рухається у вас грудна клітка, чи у вас рухається голова. Останній раз. Кілька дихальних циклів ще тут можна приємно. Коли ви вже розібралися з суглобом плечовим, тоді увага на сідничний бугор, можна його відтягнути вниз, щоб більше розкрити. І кілька ротацій. Раз і два. І знову дихаємо, як хочеться. Дихання – це інструмент, який виконує конкретні задачі. І я, коли веду персональні тренування, я вже підбираю, як вдихати, видихати конкретно для конкретного клієнта. Тому ви просто дихаєте. Угу. Є.
Добре. Руки зігнуті в ліктях, під потилицею, лікті в полі зору. Трошечки потягніться ліктями вверх, щоб вони у вас не висіли таким чином. Руки організовані. Робимо вдих. З видихом ребра опускаються вниз, і від цього ваша голова і верхня частина грудної клітки піднімається. У вас згинання в грудної клітці, не випихання голови вперед. І з вдихом опускаєтесь. Тут дихання важливо. Вдих. Під час видиха піднімаємось. І з вдихом опускаємось. Слідкуйте, будь ласка, щоб це був рух в грудній клітці, щоб ви не тягнули руками голову. Тут ваша увага направлена на те, щоб лікті не рухались таким чином. І робимо до десяти повторів. Активізація м'язів центру. Відчуваєте роботу м'язів живота. І якщо ви е, можете почути, що під час цього руху в мене тремтить голос, ну тому що, власне, я працюю, видих. І працювати, і говорити одночасно не так легко. Останній раз. І ми залишимося вверху, знайшли опору в нижні ребра, положення таза нейтральне, не нахиляємо його назад за кожним рухом. І починаємо піднімати праву ногу кілька разів. Піднімаючи ногу, ви слідкуйте, щоб ваш живіт був пласким. Піднімаєте ногу, як це не дивно звучить, можливо, животом. Останній раз залишили. І тепер видовжуємо ногу, видих. Подумайте, що ви п'яткою щось відштовхуєте. Таз у вас не нахиляється ні вліво, ні вправо. І знову ви чуєте, голос мене тремтить. Я працюю. Також шість, вісім, десять, скільки можете повторів робіть. Останній раз опустили ногу і опускаємо корпус. Зробили вдих, з видихом знову виходимо в згинання чи слів. Цей рух називається таз в нейтралі, опора в нижні ребра, голова лежить на руках, піднімаємо, опускаємо іншу ногу. Таз не нахиляється ні вліво, ні вправо. Зроблю ще три, два. І наступний раз залишу і буду робити видовження однієї ноги. Шість зроблю. Видих. Чотири. І ще два. Останній раз. Добре. Опустились. Добре. М'язи преса працюють, живота, шия не повинна працювати. Руки вздовж тіла. І наступна вправа – shoulder bridge, плечовий міст. Нахиляємо таз назад, хребет за хребцем, піднімаємося вверх, видовжуємося, пам'ятаємо, що ребра закриті, тазостегнові суглоби відкриті, ноги на одній лінії. Також в мене є відео, де ми дуже класно розбирали цю вправу. Також е, рекомендую переглянути, щоб собі нагадати.
Хребет за хребцем, артикуляція, максимальне видовження, ви руками тиснете на підлогу, ногами себе тримаєте і верхньою частиною спини. Слідкуєте про те, щоб ви не здвигались, не рухались туди-сюди, в протилежні сторони. Угу. І ще зробимо два рази. Пам'ятайте про три точки опори. Моя проблемна зона, так сказати, я весь час завалююсь на зовнішню арку, тому я під час тренування пильную найбільше, щоб я впиралась плюсною великого пальця в підлогу. Угу. І давайте останній раз. І залишимося вверху. І максимально видовжились, відчуваємо все тіло. Ноги працюють, корпус працює, спина працює, руки працюють. Лівою ногою я дуже сильно тисну в підлогу, права нога мене взлітає. Робимо такий марш. Піднімаємо по черзі то праву, то ліву ногу до позиції стола. Задача втримати таз стабільно, стабілізуємо таз. Під час того, як ви піднімаєте ногу, ваш таз не провалюється, не рухається таким чином. Угу. Максимальне видовження. Раз. І видовжились, не поспішайте. Піднялись і видовжились, піднялись, видовжились. І ще по одному разу. Е, ніякого болю, дискомфорту в зоні поперека, чи в грудному відділі, чи в шиї ми не відчуваємо. Максимально видовження, розкрите і активність. Видовжились. І хребець за хребцем опускаємось вниз. І серія на боку. Голова, грудна клітка, таз в одній лінії. Ноги трошки більше вперед. П'ятка на п'ятці. Про те, що ви видовжились через макушку і через сідничні бугри, свідчить такий простір між талією і підлогою. І цей простір не залежить від типу фігури. Все одно повинно бути відчуття, що ви не торкаєтесь нижньою частиною підлоги. Починаємо підносити ногу через живіт. Підносячи ногу, талія тут не зменшується. Довжина залишається весь час однакова. Перевіряйте себе, коли ви ногу опускаєте вниз, ви торкаєтесь п'яткою п'ятку. І також ми робимо до десяти повторів. Слідкуйте, будь ласка, що по ваших відчуттях активність не тут, активність від сідниці. Останній раз. І ми залишили ногу паралельно підлозі. Максимально видовжились. І звідси виводимо ногу вперед так, щоб таз не підкручувався. Тільки згинання в тазостегновому, сідничний бугор направлений в сторону п'ятки. І відводимо ногу назад, розгинання. Не випадаємо вперед, тримаємось на одній лінії. Тут сідниця включилась. Вдих, видих.
І ще зробимо сім. Тримайте стабільність корпуса, працюємо ногами. Чотири. Шия спокійна, голова у вас спокійно лежить. Рухайте так, щоб у вас не взлітала голова. Два рази. Останній. Залишились. Об'єднаємо ці два рухи, зробимо маленьке коло в одну сторону. Шість, п'ять, довжина талії, чотири. Рух тільки в тазостегновому суглобі. Таз максимально стабільний. І змінюємо сторону в іншу. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустились вниз. І звідси зробимо сайдбенд. Згинаємо руку в лікті. Лікоть під плечовим суглобом. Нижню ногу згинаємо. Ноги на одній лінії, знову можна трошечки більше вперед. Так як ми вже робили, провалились, а потім відштовхнулись і залишили цю висоту. Потягнулись протилежною рукою вверх, начебто хочемо достати до неба. І таке відчуття, що ви всім тілом вже хочете відпихнутись. Робимо вдих і з видихом піднімаємо. Таз, опускаємо руку. Опускаючись вниз, ви думаєте, що ви тягнетесь до стелі, щоб не провалюватись на плечовому суглобі. І ще ми зробимо, давайте десь ну, п'ять разів, щоб було шість. Можете більше зробити, будь ласка, більше, можете зробити до десяти. І ще видих. Чотири. Тут працюють ноги так само. Ногами штовхайте підлогу. І ще два. Останній раз. І опустились вниз. Можна сісти вже в знайоме для вас положення русалки і потягнути цю сторону. І все повторюємо на іншу. Перевіряємо положення тіла. Голова, грудна клітка, таз, ноги. Перевіряємо видовження. Погляд перед собою, шия довга. Рука може бути перед собою. І піднімаємо ногу вверх. П'ять. Живіт. Останній раз. Стоп. Скажу вам такий секрет. Якщо у вас гарне видовження, ви думаєте про те, що ви макушкою тягнетесь в одну сторону, ногами, сідничними буграми в іншу, то м'язи живота, живіт підтягується сам автоматично. Вам не потрібно його втягувати. Цього достатньо для того, щоб він був активний. І залишаємо ногу вверху. Через те я весь час дуже багато кажу про це видовження. І кік вперед і назад. Вдих, таз не рухається. Якщо вам не зрозуміло, рухається ваш таз чи не рухається, бо візуально всі ці вправи виглядають дуже легко. Якщо ви не робите, а просто спостерігаєте за мною, ви думаєте такі, Що це? <laughs> Рекомендую зробити. І рекомендую дійсно зануритися в відчуття і в такий контроль, такий сканер власного тіла в кожній вправі робимо. Останній раз. Залишились і малюємо коло. Шість. Можна покласти руку на таз, сюди, на кістку таза, і рука вам дасть зворотній зв'язок. Рухається таз чи ні, чи тільки це рух в тазостегновому. І в протилежну сторону. Шість. Останній раз. Опустились. Піднімаємося на предпліччя, згинаючи нижню ногу, лікоть плече. Провалились, відштовхнулись, провалились, відштовхнулись, потягнулись, відштовхнулись і ногою, і руками. І звідси робимо вдих і животом підносимо. Раз і опустили. Ногами штовхайте, за кожним разом не забувайте витягуватись назад в стелю, щоб ви не провалювались в плечовому суглобі, бо це дуже погано для плечового суглоба. Не робіть так. Угу. І ще три. Видих. Два. Останній раз. Опустились. Знайоме для вас положення. Потягнулись в протилежну сторону. І опустились. Наступна вправа Spine Twist, ми вже її робили в попередньому тренуванні. Позиція ніг діамант, пам'ятаєте, сидимо на сідничних буграх, таз, грудна клітка, голова, одна площина. Ми робили її в такій позиції, можете зробити, згадати собі. Це найпростіша позиція, і вона організує голову відносно грудної клітки. Тобто у вас голова рухається, не рухається сама, а голова рухається з грудною кліткою, що потрібно в твісті. Трошки складніше, якщо ви відпустите руки в різні сторони, будете їх тримати в полі зору. Згадуємо дихання, розширюємо грудну клітку, вдих, і під час видиха ротуємо грудну клітку, видихаємо максимально, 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 а сідничними буграми штовхаємо підлогу, щоб таз не повернувся. Чуєте, мене знову тремтить голос, бо я працюю, і центр вдих. Хоча візуально, можливо, знову ж таки, дуже легко. І видих. Дивіться, що ви мусите тут уникати. Уникати руки, да? Що ви хочете руками закрутитись. Уникати рух голови. Тобто вся ця конструкція повинна рухатись разом. Ще чотири рази вдих. Ще по разу з видихом. Думаю, що за макушку мене тягнуть вверх, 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 вверх. Останній раз.
Центр. І закінчили. Остання вправа spine stretch. Сидимо на сідничних буграх з рівними ногами, таз, грудна клітка, голова, одна лінія. Якщо ця позиція вам недоступна, підсадіть щось собі під сідниці. І ноги на ширині таза. Уявіть, що на стегнах у вас якийсь м'ячик. Руки тримаєте перед собою, робите вдих, з видихом опускаєте підборіддя на грудну клітку і через макушку намагаєтесь рухатись вперед, думаючи про те, що у вас на стегнах м'ячик, і ви якби хотіли свої ребра при, при, підняти з того м'ячика, при цьому рухаючись вперед. Увага! Тут голов, такий дуже великий соблазн підняти лопатки до вух. Утримайтесь від нього. І поверніться в вихідне, вихідне положення. Вдих з видихом. Ця вправа направлена spine stretch, розтяжіння, розтяжка м'язів спини. Тобто це не складочка, не животом тягнемося до стегон, а навпаки ми думаємо про те, що ми хочемо підняти ваші ребра, підняти ваші хребці. Я ще даю таку візуалізацію, образ. Уявіть, що в зоні нирок у вас повітряні кулі. І коли ви рухаєтесь вперед, то повітряні кулі піднімаються вверх. І спокійно забудьте про руки. Руки легкі, вільні, не тягніться лопатками до вух, думайте про хребет, думайте про свою голову, про нирки. І піднімайтесь. І ще два рази. Видих. І вдих. Останній раз. Добре. І опустимось вниз. Остання вправа. Закінчимо планкою. Із чотирьох точок опори ми будемо виходити в планку. Спочатку організовуємо руки, як ми вже робили протракцію, ретракцію, щоб ви відчули ширину лопаток. Розтягуємо руками килим, не порозгинаємо лікті. Потилиця – найвищий пункт. Вирівняли одну ногу, стали на неї впевнено, відчули, що вона сильна. І прямо усвідомлюємо, що опору в другу ногу нам зараз не потрібно. І ми її вирівняли і видовжились через макушку, через сідничні бугри. Увага! Не робіть такого. Максимально намагайтесь видовжуватись макушкою і п'ятки. Подумайте просто, що ви стоїте. І знову ж таки згадуйте, що видовження – це автоматичне підтягнення м'язів живота. Спробуйте тут трошечки більше ще згадати про першу вправу вагітна кішка і ще трошечки підтягнути пуп до хребта. І видовжуйтесь. І спокійно дихаємо. І видих. І ще раз.
Повертаємо одну ногу, повертаємо іншу, трошечки відпочили. І ще раз зробимо, але вийдемо в планку з іншої ноги. Стояти в планці стільки, стільки вам комфортно. Я не прив'язуюсь до часу, я прив'язуюсь до дихання. Якщо я відчуваю, що я дихаю спокійно, я можу зробити вдих, я можу зробити видих, я стою. Якщо відчуваю, що десь в мене не через надмірне навантаження певних частин тіла, шиї, рук, зап'ястя, я далі не працюю. Якщо цікаво, то можете засікати час, ніхто не заважає. <clears throat> І з іншої ноги. Одну ногу вперли, видовжилась, відчуваю максимально-максимальну опору, руки, ноги, корпус. І легко прибрала іншу. І дихаю. Ну, ви можете постояти ще, а на відео я закінчу. Опущу раз ногу, опущу два. Знову видовжусь. Трошки зміщу руки вліво, потягнусь. Через центр вправо, потягнусь. І знову центр. Круглою спиною піднімусь. Можна залишитись в цьому положенні, побути кілька дихальних циклів, зробити вдих, потягнутися вверх, відпустити руки. Я обожнюю в кінці тренування давати такий внутрішній сканер, де е, сканую своє тіло, відчуття в своєму тілі, для того, щоб усвідомити різницю до тренування і після тренування. І на цьому все. Розкривайте руки назустріч всьому найкращому, обіймайте себе і обов'язково хваліть.